Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 17 серпня 2024 року. Ну що ж, подивимося, який сьогодні буде день. Отож, карта дня для нас четвірка мечів. Особливо тут вона класна, такий релакс. На дні колоди старший аркан судження. Четвірка мечів – це відпочинок. Для кожного він свій. Для когось це просто горизонтальне положення перед телевізором, з гаджетами в руках. Для когось це, можливо, на морі відпочинок, на пляжі. І також ціль того відпочинку в кожного різна. Хтось втомився, хтось насолоджується відпуском, хтось потребує перезавантаження, хтось переосмислення, бо мечі – це інформація, це наші думки, те, що ми перетравлюємо, те, що нам потрібно спланувати, відновити сили, <clears throat> а для когось це спа-процедури, омолодження, масаж, косметолог. На дні колоди старший аркан судження – це про наші роздуми. Це для когось, можливо, звістка, яку потрібно обдумати, після якої потрібно щось спланувати. Для когось це таке пробудження, тому що ви для себе зрозуміли, що все, я не маю, я втомився, я втомилась, я не можу більше стільки працювати, моє тіло потребує догляду, моє тіло потребує відпочинку. І ви вирішили зайнятися своїм доглядом за тілом або просто відпочити. Тобто, ну, щось вас до цього спонукало. Давайте подивимося, що нам буде сьогодні допомагати.
Що нам допоможе? Ну, трійка посохів. Тому що це ваш вибір. Ви зрозуміли, ви це обрали, ви цього хочете. Бо трійка посохів – це вибір, який ми зробили, те, в чому ми впевнені. Ви до цього йшли, ви цього хотіли, ви впевнені в тому, що ви робите. <clears throat> Ви потребуєте відпочинку, ви потребуєте процедур по догляду, чи спа, чи масажу. Ви потребуєте перезавантаження, омолодження, відпочинку. А що нам буде заважати? Що буде нам заважати відпочинку нашому? Угу. Ну так, дивіться, <laughs> ще б воно не заважало, які це протилежні енергії. Тут насолоджуюсь, не поспішаю, а тут найшвидша карта в колоді. Але зверніть увагу також мечі. Тобто сьогоднішні мечі – це обдумування, планування, вони в спокійному стані, вони для роздумів, для наших думок, для впорядкування, а не для от такої впевненості, впертості, наполеглості, прямолінійності, руху, коли ми щось виясняємо, коли ми поспішаємо, коли ми міняємо, от такі постійно в русі, зосереджені на чомусь. Ні, сьогодні в нас спокійний день для відпочинку, тому ми заховаємо лицаря, щоб він нам не заважав, ні він, ні його енергія. А можливо, це людина, так? Забула сказати, молодий чоловік стихії повітря від 20 до 40, Терези, близнюки, водолії, який буде намагатися вас от вивести з такої рівноваги, вивести з стану спокою, а буде телефонувати, вимагати, вставай, поїхали, пішли, все пропало, треба щось робити. <laughs> От буде вас постійно так смикати, колоти цим мечем. Все, ми його заховали, він нам не буде заважати. А як буде, то ви не будете звертати на нього увагу. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, щоб мечі не програлися ракетами, щоб все було гаразд. І я бажаю вам ось такого відпочинку, релаксу, задоволення, щоб потішити себе тим, що ви хочете, тим, що ви потребуєте.
Ну що ж, чекаю від вас зворотнього зв'язку обов'язково. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!